Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 5 комп'ютерні презентації. Наше з вами сьогоднішнє завдання – це виконати практичну роботу номер 5 з підручника на сторінці 136. Інструкція складається з 5 пунктів, дотримуючись яких ми з вами можемо створити чудову презентацію і таким чином підтвердити наші знання з вивчених тем. Для виконання цієї практичної роботи вам потрібно буде за посиланням в описі під відео завантажити файл заготовку, а також, дотримуючись моїх вказівок, разом зі мною виконати цю практичну. Зараз пропоную перейти до виконання цієї практичної роботи. Для цього нам знадобиться комп'ютер і, звичайно, підручник. Отже, за посиланням в описі під відео ми з вами побачимо ось таку презентацію під назвою «Практична робота». Натискаємо файл, «Завантажити», Microsoft PowerPoint. Завантажується наша презентація і ми її відкриваємо. Натискаємо «Ввімкнути редагування» для того, щоб почати здійснювати зміни. І тепер поглянемо на інструкційну картку. Підручник, сторінка 136. Завдання наступне. Налаштуйте показ комп'ютерної презентації. Що я знаю про Україну, яку ми вже відкрили. Перший пункт. Створіть з відповідних написів на слайді 2 гіперпосилання для переходів на сторінку з адресою UA, Wikipedia, Wiki Київ. Тобто нам треба знайти спочатку в браузер. Відкриваємо браузер, вкладочка, пишемо Київ, Вікіпедія, Enter. Відкриваємо першу вкладку Київ, Вікіпедія. Адресу ми виділяємо правою клавішою мишки «Копіювати». Згортаємо браузер, переходимо до другого слайду нашої презентації і обираємо, виділяємо спочатку напис «Столиця місто Київ». Після цього переходимо в вкладку «Вставлення», група посилання, посилання.
Обираємо місце файлом веб-сторінки, там, де адреса, права клавіша мишки, вставити адресу. Окей. Готово. Перше гіперпосилання в нас додано. Далі нам потрібно зробити гіперпосилання на третій, четвертий і шостий слайд. Виділяємо напис «Україна в цифрах», аналогічно вставлення, посилання, обираємо місце в документі і обираємо третій слайд «Україна в цифрах». Окей. Аналогічно робимо для «Історія держави та символи України». Посилання, Історія держави, давні часи і символи України. Посилання, сучасної історії, державні символи. Шостий слайд. Окей. Готово. Тепер дивимося далі на інструкційну картку. Установіть на слайді 2 кнопку «Дій» для завершення перегляду презентації. Будемо ми кнопку додавати точно так само, як ми робили з вами на попередніх уроках. Натискаємо з вами фігури, вставлення, ілюстрації, фігури, гортаємо вниз і обираємо пусту кнопку. Виділяємо місце в нижній частині. Готово. Обираємо позначку «Перейти за гіперпосиланням» і обираємо з списку «Завершити показ». Окей. Тепер клацаємо правою клавішою мишки на нашій кнопці і обираємо дію «Редагувати текст». Вписуємо «Завершити показ». Готово. Клацаємо мишкою десь ліворуч. Готово. Кнопка завершення показу додана. Дивимось наступний крок. Наступний крок. Створіть на слайдах 3, 5 та 7 кнопки для переходу на слайд 2. Для цього я рекомендую додати вставлення фігури, кнопку будиночка. Кнопка дії. В правому нижньому куточку Додаємо будиночок, перейти за гіперпосиланням і обираємо слайд, обираємо другий слайд. Окей. Окей. Розміри, давайте, щоб наша фігурка була скрізь одинакова, ми встановимо 2 на 2 см. Ось таким от чином. Готово. І ще пропоную, обираємо фігурку, формат фігури. Зробимо, щоб дана фігурка була, до прикладу, зелененького кольору, щоб вона видна була. Переходимо на п'ятий слайд. Аналогічно обираємо вставлення фігура вниз до кнопок дії будиночок. Розташовуємо. Обираємо перейти на слайд, другий слайд, Окей, Окей. Розміри встановлюємо 2 і тут також 2. Стираємо назву 2 см. Enter. Розташуємо внизу і колір знову ж обираємо зелененький. Ось таким от чином. І ось залишається наш сьомий слайд. Вставлення. Обираємо фігури, опускаємось, обираємо будиночок, так само розташовуємо, обираємо списку слайд, другий, Окей, Окей. Розміри встановлюємо для нашої кнопочки 2, стираємо 2. Enter. Готово. І встановлюємо колір. Ось таким от чином. Дивимося наступний пункт. Кнопки для переходу ми зробили. Четвертий пункт. Зробіть на слайді 6 піктограм динаміка гіперпосиланням для переходу на сторінку з адресою Гімн України. Отже, переходимо на шостий слайд. У нас є тут уже ця піктограмка, ми бачимо, вона додана. Нам їй треба зробити гіперпосилання. Для цього відкриваємо вкладку. У нас вже є відкрита гіперпосилання, відкрита вкладка Вікіпедії. В пошуку пишемо гімн України. От обираємо, переходимо, копіюємо адресу, права клавіша мишки, копіювати, згортаємо браузер знову ж, клацаємо по нашому значку динаміка, вставлення, посилання, обираємо файлом веб-сторінкою і в адресу правою клавішею мишки вставити гіперпосилання. Окей. Все, додали. Також створили це гіперпосилання. Дивимося на п'яте. Додайте ефект анімації до текстових написів на слайді 7 для їх переміщення до відповідних зображень. Перемикачами анімації для початку відтворення ефектів анімації зробіть відповідні зображення. Переходимо на слайд 7. Отже, нам треба зробити так, що коли ми клацатимемо по зображенню, до кожного зображення буде підійматися відповідний напис. Для початку натиснемо вкладка «Основне», «Виділити», область виділення. Попідписуємо зображення наші. Візьмемо, давайте з написів. Перший це у нас рушник. Клацаємо, ставимо мишку в кінець рядочка, стираємо напис TextBox і пишемо рушник. Enter. Аналогічно писанка. Стираємо. Писанка. Enter. Так само стираємо калина. Калина. Enter. Тепер перейдімо до рисунків. Перший рисунок ми бачимо, що це рисунок з нашого рушника. Ми не будемо все стирати, ми зітримо цифру і додамо слово рушник. Тобто рисунок рушника. Отак. Enter. Аналогічно робимо для кожного наступного. Це у нас писанки. Enter. І додамо, це у нас залишилось калини. Enter. Готово. Тепер перейдімо до створення нашої анімації. Закриємо вибірку. Перейдімо до анімації.
Область анімації. Тут вільно. Обираємо напис "Калина". Натискаємо "Додати анімацію", інші шляхи переміщення. Обираємо вгору. ОК. Тепер за червоний маркер беремо і перетягуємо під калину. Ось отак от. Є. Тепер аналогічно робимо для писанки та рушника. Вибираємо писанку, додати анімацію, шляхи переміщення, вгору, ОК. Розміщуємо, писанка і залишається рушник. Додати анімацію, інші шляхи переміщення, вгору, ОК. За червоний маркер розміщуємо під рушник. Чудово! Залишилося нам зробити тригери наші зображення. Для цього ми обираємо наш перший калина напис, натискаємо в вкладку "Анімація", додаткові параметри анімації, тригер, після клацання і обираємо рисунок калини. Так само робимо, вибираємо для писанки, тригери, після клацання, рисунок писанки і так само залишається для рушника. Рисунок рушника. Готово. Погляньмо ще раз на інструкційну картку. Перемикачами анімації для початку є анімації, ефект анімації до текстів напису, переміщення до відповідного зображення. Готово. Все. Всі 5 пунктів ми зробили. Для перевірки цих пунктів пропоную запустити нашу презентацію на демонстрацію. Для цього натискаємо "Показ слайда". Спочатку, чудово, клацаємо мишкою. Тепер спробуємо гіперпосилання столиця місто Київ, натискаю. Зараз у браузері відкривається вкладка, бачимо, із містом Київ. Чудово, все завантажиться. Так як інтернет може бути слабкий, то провантаження може тривале бути. Давайте перейдемо до "Україна в цифрах". Добре, ми бачимо слайд. Тепер скористаємося кнопкою повернення. Працює. Історія держави. Чудово. Клацаємо мишкою чи клавіатурою до наступного слайду.
Чудово. Натискаємо на кнопку повернення. Символи України натиснемо. Чудово, є символи. Є в нас, натискаємо на кнопку знову гіперпосилання, і ми бачимо, знову ж нас перекидає до потрібних вкладок, до потрібної вкладки, все працює. Натискаємо далі. Чудово, відкрився останній слайд. Давайте спробуємо писанка. Так, переміщується рушник, переміщується калина. А калина, бачите, щось у мене... Ага, переміщується, все працює. Натиснемо кнопку «Повернутися на другий слайд» і спробуємо завершити показ. Чудово, все працює. Отже, ми з вами виконали практичну роботу, все вірно. Збережемо нашу роботу, файл, зберегти як, огляд. Підписуємо практична робота 5 і в дужках своє прізвище. Закрили дужку. Натискаємо, зберігаємо в нашу папку з проектами, це в мене документи, зберегти. Готово. Виконану практичну роботу показуємо вчителю і за це отримуємо позитивну оцінку. Закриваємо всі програми. На завершення хочу вам сказати, що повторіть, будь ласка, вдома параграфи 3.1 та 3.2 з вивченого матеріалу. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте свої коментарі, позитивні, негативні, які забажаєте. Ну, звичайно, пишіть, чи зміг я вам допомогти виконати практичну роботу і отримати за неї позитивну оцінку. На цьому до побачення. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.